Вітаємо! На зв'язку компанія GTO. В цьому відео поговоримо про пошук та фільтр пакетних турів у нашій системі бронювання. Поїхали! Ось так виглядає наша стартова сторінка gto.ua. Тут же одразу доступні всі послуги, а також тури, які ви можете у нас шукати. Нас зараз цікавить вкладка «Тури», і з неї і почнемо. По-перше, місто вильоту. Наразі в нас представлено понад 190 міст вильоту по всій планеті. На жаль, поки що крім українських міст. Ось вони всі тут ранжовані по країнах, по алфавіту, можна шукати по назві, якщо вам необхідно. Ну, в принципі, тут додані майже всі міста, які коли-небудь потрібні були нашим агентам. Виберемо для показу Варшаву. Далі переходимо до напрямку. Наразі у нас в напрямках представлено в турах майже 80 країн, по кожній країні також розписані регіони, міста, курорти і так далі. Сьогодні будемо робити підбір в Таїланд на острів Пхукет. Вибираємо дати вильоту, можна вибирати діапазон, можна вибирати точно, нехай буде 22 січня. Кількість ночей також можна вибирати від до, ну, виберемо 13. Категорію готелю можна обрати декілька одразу, можна не вибирати ніяку, потім подивитися у фільтрах. Клас обслуговування — це стосується авіаквитків, економ чи бізнес, ну, теж залишимо будь-який. Кількість стиковок можна одразу проставити прямі перельоти. На жаль, з Варшави на Пхукет прямих немає регулярних рейсів. Можна обмежитись одною стиковкою. Це якраз наш варіант в даному випадку. Або варіант всі, там, де не буде жодного обмеження по стиковкам, будуть видаватися вам варіанти навіть з двома-трьома стиковками. Ну, ми вибираємо одну. І кількість туристів. Ви тут можете одразу, по-перше, робити підбір на кілька номерів. Якщо у вас, наприклад, є кілька сімей, які одразу їдуть, ви можете проставити тут 2-3 кімнати і в кожну проставляти набір туристів. Тут двоє, тут один, а тут, там, наприклад, троє плюс дитина. Ось, ну або залишити все як є. І важливий нюанс стосовно дітей: якщо у вас їдуть туристи з немовлятами, то ви так і проставляєте. Одна дитина, вік 0 або 1 рік, відповідно, повних, скільки на момент подорожі. У нас немає такого явища, як доплата за інфанта, додайте інфанта в заявку, ви одразу проставляєте цю дитину ось тут, і ціна буде, відповідно, вже актуальна з врахуванням того, що у вас туристи з немовлям. Отже, робимо підбір по базовим ось таким от показникам. Поїхали. Є перші результати.
Вони будуть видаватися по ходу того, як система буде підбирати і підшуковувати вам варіанти. Ще раз нагадую, що система в нас працює за принципом динамічного пакетування. Відповідно, от в цей момент, поки вона думала, вона моніторила всі системи і всіх постачальників, з якими ми працюємо. Це десятки, навіть сотні різних постачальників. І, відповідно, видає вам вартість, яка дійсно актуальна в цей момент, і наявність, яка теж актуальна в цей момент, без жодних доплат. Ця ціна, яку ви бачите, вона така і підтвердиться, якщо ви будете бронювати цей тур. Що ми бачимо, власне, в підборі? Ми бачимо назву готеля, його адреса, можна подивитися, де він розташований на карті, розписана польотка, яка авіакомпанія, інформація по багажу, інформація по вильотам, прильотам, вартість, тип номеру, кількість ночей, яка безпосередньо в готелі. Ось, якщо у нас є в дорозі ніч, то тут вона теж прописується. Тип харчування, шашечка в наявності на зеленому фоні, у нас майже все є в наявності. Інколи ви будете бачити тут жовтий знак зі словом «запит», але це дуже велика рідкість. Ну і кнопка «Вибрати» – це якщо вам вже підходить цей тур і ви хочете переходити безпосередньо до бронювання. Але нас сьогодні цікавить в цьому ролику фільтри, якими ми можемо керувати видачею. Тобто ми задали звідки, куди, яка дата, кількість ночей, максимум одна стиковка і все. Далі з лівого боку екрану у нас є дуже-дуже багато фільтрів, всі фільтри накопичуються ось тут зверху, і ми можемо їх застосовувати, правлячи таким чином видачу і правлячи таким чином те, що нам безпосередньо потрібно в даному турі. Перший фільтр – це фільтр по карті. Якщо ми його натискаємо, у нас відкривається ось така карта Пхукету. І ми можемо фільтрувати по тому чи іншому регіону. Тобто, ось, наприклад, нас цікавлять виключно ось цей пляж, ми його збільшуємо і, відповідно, ось так от вибираємо готелі, які тільки ось тут знаходяться, і тиснемо «Застосувати фільтр по карті». Після чого система фільтрує нам тільки ті готелі, які були в нас на екрані, коли ми робили фільтр по карті. Ось таким чином. У нас відфільтрувались тільки ті готелі, які в тому регіоні, який нас цікавить. Фільтр додався тут зверху, ми можемо його як додати, так і забрати назад. Відповідно, система зараз оновить інформацію назад, без обмеження вже. Наступний фільтр – це по назві. Тут все просто, ви можете просто почати прописувати якусь назву, і вам буде запропоновано з тих варіантів, які є. Можна вибрати безкінечну кількість готелів, скільки завгодно, прописуйте, якщо вам є конкретні варіанти, які вас цікавлять. Наступний фільтр по харчуванню. Тут теж, в принципі, все зрозуміло. Ну, давайте, до прикладу, виберемо сніданок, вечеря. Ви можете вибирати кілька галочок одночасно, тобто немає жодного обмеження. Можемо додати сюди ще, наприклад, сніданки, ось так от. Далі, фільтр по готелю по зірковості. Тут теж, в принципі, все зрозуміло. Давайте виберемо, наприклад, п'ятизіркові тільки готелі.
Далі фільтр по регіонам, Пхукет — Великий острів, відповідно, там є різні регіони, різні пляжі. Якщо вас цікавить якийсь конкретний або кілька конкретних, ми можемо ось тут вибрати з цих регіонів ті, які нас цікавлять. І далі йдуть фільтри по авіаквитках. По-перше, це фільтр по стиковках, ну, ми його вже вибрали, власне, у нас максимум одна стиковка, нам більше не потрібно. Прямих рейсів з Варшави на Пхукет, нагадаю, регулярних немає, тому тут немає цієї опції. Далі фільтр по часу стиковки, це теж важливий фільтр. Наприклад, нам тут за замовчуванням видало польотку на авіакомпанії Emirates, і ми бачимо, що туди у нас стиковка 4 години 40 хвилин, а ось назад стиковка 9 годин 20 хвилин. Це досить велика стиковка. Відповідно, ми можемо ось тут цими повзунками виставити, щоб вона була не такою великою. Ну, наприклад, обмежимо 6 годин. Ось так от. І туди теж давайте обмежимо, щоб було 6 годин. Ось так. Ось ці фільтри в нас теж додалися згори. І тепер, зверніть увагу, у нас оновилася інформація. Той же Emirates залишився, але стиковки вже 4:40 і 4:40 назад теж. Набагато зручніше. Далі йде фільтр по квитках з багажем, без ночівлі в аеропорту. Це зрозуміло, у нас багаж і так тут включений, тому не будемо їх торкатися. Далі фільтри по авіакомпаніям. Якщо вам принципово, яка авіакомпанія вестиме ваших туристів, ви можете вибрати тут з переліку, який є на даному напрямку. Наступний фільтр – це фільтр по аеропортам вильоту, прильоту і стиковки. Ну, у нас тут аеропорт Шопен один єдиний, аеропорт на Пхукеті один єдиний, а от аеропорти пересадки можна вибрати. Якщо туристи хочуть летіти через Франкфурт, будь ласка, через Стамбул є. Ну, на даний момент у нас виліт за замовчуванням видався через Дубай. Так само можна вибирати стиковку на зворотньому шляху, ну і аеропорти вильоту прильоту теж. І якби ми дивились, наприклад, вильот з Парижу, то у нас би було в містах в аеропорти вильоту Шарль-де-Голль, Орлі, Бове, там багато аеропортів. Ну, в Варшаві на Пхукет летять рейси з аеропорту Федеріка Шопена. І останній фільтр – це фільтр по часу вильоту. Туди і назад. Ранок, день, вечір, ніч ви можете фільтрувати таким чином, якщо вам це принципово, правити, щоб туди летіти вранці, назад летіти ввечері або навпаки. Повертаємось наверх. Ось всі фільтри у нас зверху зібрані. Ми застосували фільтр по харчуванню, по зірковості, по часу стиковки. І таким чином ми залишили тільки п'ятизіркові готелі, мінімум зі сніданками, зі зручними стиковками, і можемо вже приступати до бронювання того чи іншого варіанту, який нас цікавить. Ось так працює підбір турів, ось так працюють фільтри, які вам допомагають вибрати саме той тур, який вам треба. На цьому в даному відео все. На все добре!